Чому майже дві сотні прикарпатських чиновників позбавили їхнього статусу? Колишні військові пожежники частини 6063 кажуть, впродовж 2 місяців влітку 86-го року працювали ліквідаторами аварії на ЧАЕС. За це отримали відповідні посвідчення та пільги другої категорії. Та під час перереєстрації чорнобильців у 98-му році 160 пожежників понизили у категорії, а ще три десятка людей взагалі визнали непричетними до ліквідації наслідків техногенної катастрофи.
Ми вважаємо, що це було зроблено протизаконно, неправильно, але мені доводити це і нема чого, оскільки повернули. Значить, якщо би тоді комісія діяла так, як вона мала діяти, як казала її постанова 135, питань би не було. На комісію нікого ніхто не запрошував, жодного воїна ніхто нічого не запитував, самі робили, що хотіли.
Тож люди вимагають відновити справедливість. Нині обґрунтованість їхніх скарг вивчає спеціально створена комісія ОДА. Чиновники визнають, питання дійсно складне, адже з часом більшість офіційних даних про частину 6063 втрачені. Між тим існує вичерпний перелік документів, наявність яких дає право претендувати на статус ліквідатора аварії на ЧАЕС.
Під час перевірки фінінспекції, коли вони перевіряли кожну справу, якщо не в межах законодавства прийнято рішення хоч до однієї особи, а на емоціях, або на інше, значить, ставилось питання про позбавлення його того статусу вже за рішенням відповідних комісій. Тому вся робота комісії з 2010 року в облдержадміністрації скерована на правове вирішення цього питання.
Незважаючи на документальні труднощі, 70 ліквідаторам вже вдалося повернути втрачену у 90-х пільгову категорію. Наразі на розгляді комісії залишилося лише 15 проблемних справ.
Я не хочу зараз там вихвалятися чи ще щось, але саме зараз ці люди і ця комісія, і це управління, яке очолив Лаган, і Міністерство соціальної політики саме в тому кадровому складі, який є зараз, з 2010 року почало займатися конструктивно. І є результат роботи. 72 людям відновлено статус категорії номер 2.
Під час нинішнього розгляду конфліктних справ половину зняли з порядку денного, адже, як виявилось, скаржники особистих прохань про повернення категорії ліквідатора не писали. Це зробив за них голова громадської організації. Решту ж направлять до останньої інстанції – спірної комісії при Мінсоцполітики. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.